шістнадцятого лютого у Кременчуці відбувся черговий матч регулярного чемпіонату першої ліги серед чоловічих команд з баскетболу. У поєдинку зустрілися лідери групи два – команди «Полтава» та «KREMENCHUK-PUSH TEAM». Гра розпочалася з переваги баскетбольного клубу «Полтава», яка вже всередині другої чверті мала майже на двадцять очок більший відрив від суперника. Проте господарі не збиралися здаватися і вирівняли гру, навіть двічі зрівнюючи рахунок наприкінці матчу. Але завдяки напруженій боротьбі та складним моментам Полтава змогла вирвати перемогу. Гра завершилась з рахунком сімдесят чотири шістдесят шість на користь гостей.
У нас сьогодні щось вийшло, щось не вийшло. Головне на рахунок на табло, але не, не можна у подальших іграх доводити матч до такої нервової кінцівки. Ми мали спокійно перевагу очків десять-п'ятнадцять і мали би спокійно доводити матч. Але ну, для глядачів це дуже цікаво, а для нас це так, нервово.
За результатами матчу у полтавчан відзначився Богдан Степанченко, який набрав двадцять два очки, виконав сім передач та зробив сім перехоплень. Також вражаючий виступ продемонстрували Сергій Кузьменко та Максим Сидоренко, оформивши дабл-дабл. За команду «KREMENCHUK-PUSH TEAM» найрезультативнішим виявився Антон Михайленко, здобувши двадцять шість очок.
Гра видалась складною, але дуже цікаво було пограти з хлопцями з Полтави. Дуже цікаво грати в будь-якій грі, яка протягом всієї гри ми знаходимо, хто з нас сильніший. Просто кидки у хлопців з Полтави вони сьогодні йшли. У нас десь вони були складніші, десь, можливо, не допрацювали спочатку для того, щоб вирватися вперед.
За результатами чотирнадцяти зіграних ігор команда «KREMENCHUK-PUSH TEAM» посідає друге місце у турнірній таблиці у своїй групі та має двадцять чотири очки. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.